Віктор Розовий отримав важке осколкове поранення голови на фронті, і лікарі давали йому буквально десять днів. У березні двадцять четвертого року Віктор Розовий отримав важке осколкове поранення голови під час виконання бойового завдання. Спершу про це ніхто не знав, а вже потім його дружина Ольга Мерзлікіна в соцмережах повідомила про цю звістку. Вона написала, що чоловік отримав дуже складну травму і важко уявити, як відбувалася його евакуація. Але завдяки швидким рішенням і допомозі бійців третьої окремої штурмової бригади Віктора вдалося вивести з поля бою. Йому надали необхідну допомогу і врятували життя. Ольга говорила, що доки стояло питання життя Віктора Розового, родина намагалася зберігати інформаційну тишу і не повідомляти про поранення. Два тижні за його життя боролися медики і робили все, щоб він подолав цей період тяжкого стану. І він це зробив, попри те, що в першій реанімації, куди він потрапив, йому не давали і десяти днів. Щастя, Віктор Розовий зміг подолати кризовий період. Він прийшов до тями і в нього почалася реабілітація. Вже через певний час він розповів, яким чином отримав поранення. Виявилося, що це сталося під Авдіївкою, і міна впала менше метра від його окопу. Уламок пробив сам окоп і шолом Віктора, і в результаті у нього було уражено праву і частково ліву півкулі мозку. Тепер Віктор Розовий каже, що двадцять перше березня – це його другий день народження. Оскільки поранення було дуже важким, то і реабілітація буде тривалою, але все можливо, і він в це вірить. Так, у нього низка травм, луснули барабанні перетинки, і він погано чує на ліве вухо, а права перетинка відновилася сама. Не так давно Віктор почав знову вчитися ходити і зробив свої перші кроки. Каже, що надалі ситуація буде покращуватися і повернення до повноцінної ходи – це лише питання часу. Хоча, можливо, йому і доведеться пересуватися з тростиною чи іншими засобами підтримки. Та як би там не було, Віктор Розовий дуже вольовий. Він не здається і налаштований дуже рішуче.